Чи обов'язково купувати всі ці хімікати для спа басейну? Ви нещодавно придбали спа-басейн і розгубилися від різноманіття засобів для догляду. Я розповім, що вам справді потрібне, а що буде лише марною тратою коштів. Головне, що має бути у вашому наборі, це санітайзер, який знезаражує воду та робить її безпечною для купання. Більшість власників обирають між хлором або бромом. Хлор дешевший, але швидше руйнується у теплій воді, тому його додають частіше. Я рекомендую таблетки брому. Одна порція таблеток служить близько тижня. Бром ніжний до шкіри та безпечніший при нагріванні. Ще одна важлива річ – це шокова обробка. Вона відновлює ефективність санітайзера, усуває неприємний запах та помутніння води. Зазвичай шок використовують раз на тиждень або після того, як басейном скористалася велика кількість людей. Але спершу вам потрібно відрегулювати лужність та pH. Ці показники суттєво впливають на якість води. Є і допоміжні засоби, прояснювачі або засоби проти піни. Однак я раджу використовувати їх тільки тоді, коли є нагальна потреба, а не на постійній основі. Адже піна чи мутність води – це ознака того, що щось не так із основними властивостями води. Якщо ви хочете професійної поради або допомоги із підбором найкращих засобів для догляду за вашим спа-басейном, зверніться до спеціалістів компанії SpaGalaxy. Підписуйтесь, щоб отримувати більше корисних порад щодо догляду за спа-басейнами.